Нас багато різних народних, заслужених артистів, вже сивочолих, які давно завоювали любов народу, і зовсім молодих, які тільки пробивають свій шлях. І таких, як ми, простих, сільських, які з аматорської сцени на лісапеті, як на танку, увірвалися в шоу-бізнес. Я поважаю артистичну родину, з багатьма артистами я часто зустрічаюся, дружу, люблю їх. І ви знаєте, сьогодні у мене така особиста радість. Я зустріла в Трускавці давнього свого дуже гарного друга, прекрасного поета, співака. Слухайте, я обожнюю його поезію. Мабуть, так оспівати красу жінки ніхто не зміг, як він. Він неперевершений лірик. Він, знаєте, український Омар Хайям. Так, в нього такі різноманітні поезії. Ви, мабуть, здогадалися, що це Олег Гаврилюк. Завтра в нього концерт тут, в цьому залі. І я так розраховую, що ви прийдете на концерт, бо задоволення є всяке. Задоволення є від гумору, задоволення від хореографії, а є від такої задушевної поезії, коли хочеться і плакати, і сміятися водночас. І мало того, рідко котрий поет сам виходить на сцену та ще й співає. А пан Олег два в одному. І сьогодні я його запрошую на цю сцену. Олег Гаврилюк!
Дякую. Ну, якщо вже сказали про поезію, я завжди кажу, що я не співак, я більш поет, який читає вірші під музику. То хочу додати, я там почув про каналізацію, мені так сподобалось. Це дуже таке Омар Хайям. Для жінки 50 – то не роки. Так, їй за 50, та що із того? Її роки їй личать, навпаки, чарівніше не знайдете нікого. Коли у жінки молода душа, їй зовсім не потрібна молодиця. Її роки нікуди не спішать, лежать собі у шафі на полицях. Вони її минають стороною. Ця жінка, як Господній оберіг, душевною чарує глибиною, а не грудьми чи довжиною ніг. Вона бере своєю чистотою, душевністю, такі її літа. Здається, недоторкано святою, хоча насправді штучка іще та. Вона хмільніше, та й за мед солодше. Тепер хай знають всі чоловіки, з роками така жінка все молодше. Для жінки 50 – то не роки. Дякую.
Подарунок, надзвичайний подарунок. Я знала, що я ще трохи королева, а тепер я таки впевнена.
Дякую.
Тож скупайте в оплесках!